Дякую, друзі, дякую, Олександре, дякую всім за привітання. Я трішки хотів з іншого почати, пане Олександре. Ви там мали такий гарний виступ і сказали, от ми з Андреасом думали, як ми впровадимо дослідження соціально-емоційних навичок. Потрібно було трішки продовжити і сказати, і тут з'явилася Державна служба якості освіти України, і в нас все вийшло. Тому це дійсно було унікальне дослідження. Безумовно, ваша ініціатива була неперевершена. Коли ми зібралися вперше і коли почали про це говорити, ми задавали дуже багато запитань, тому що ніхто не знали, що це таке, як це можна поміряти і як потім можна з цим працювати, що можна з цим робити, як його використати для того, щоб система освіти реально отримала ефект від даного дослідження. Ну і не боячись, ми розпочали. Ви знаєте, ми 1 травня вже презентували це дослідження, і багато хто з вас мав можливість його почути. Я би сьогодні хотів розпочати трішки іншого, якщо ви дозволите. Я би хотів розпочати трішки з історії. Друзі, дивіться, є один нюанс. З 2002 року по 2006 рік в Європейському Союзі йдуть дискусії з приводу, що таке компетенції, що таке навички, що таке знання. І вони у 2006-му видають першу рекомендацію. І суть першої рекомендації полягала в тому, щоб втілювати в життя компетенції як одну з умов навчання впродовж життя. І ви знаєте, 2006 рік парламент України легалізує цей документ як основний в Україні. Тобто компетенції, знання, навички, наскрізні навички, вони є вже у нас в Україні з 2006 року. Я можу вам зачитати, як було сформульовано красиво в цьому нормативному документі. Еталонними рамками застосовується ряд пунктів. Це критичне мислення, творчість, ініціативність, вміння вирішувати проблеми, оцінка ризику, вміння приймати рішення та вміння конструктивно керувати емоціями. Це м'які навички. Це соціально-емоційне навчання. Що ми зробили з того часу? Чи багато ми використали методик для того, щоб їх втілити в життя? У 2008, а потім у 2010 році цей нормативний документ стає стандартом базової загальної середньої освіти в Україні.
Компетенції, знання, навички і м'які навички. І знову ми десь забуваємо про це. 2017 рік ми приймаємо закон про освіту, і в цьому законі уже нарешті формулюємо поняття компетентності, уже не компетенції, і методик компетентнісного навчання. І там же передбачаємо наскрізні уміння і навички як м'які навички, критичне мислення і ті інші, що я назвав. І тут саме головне, потрібно зрозуміти, що знову у 2018 році Європейський парламент дає ще одні рекомендації про компетенції, про знання, але вже практично не каже про еталонні наскрізні навички, тобто про м'які не каже. Пішли на сцену. Вони стають уже основою. Це те, про що сказав Андреас, про те, що hard, а soft стає з часом хардом. І тому, колеги, коли ми з вами про це говоримо, я до чого хотів зробити такий невеличкий вступ, для того, щоб ми зрозуміли, для чого це нам, для чого потрібно було це дослідження. Це дослідження потрібне перш за все для того, щоб привернути вкотре увагу до такого нагального і важливого питання, як соціально-емоційне навчання. Воно було, воно нікуди не дівалося. Але чи ми цим займалися, очевидно, що ні. Тому, власне, коли ми говоримо зараз про Україну в умовах війни, ми не можемо бути такими самими, як були до війни. Ми маємо змінитися. Ми маємо знайти оту точку, через яку ми можемо перевернути світ. Хто сказав? Архімед. І якщо ми знайдемо цю точку опори, через яку ми перевернемо світ, то я рекомендую розглянути як варіант методики соціально-емоційного навчання як однією цією точкою. Тому що ми в Державній службі якості освіти проводимо різні дослідження. І насправді ми завершили нещодавно знову тестування учнів 6 і 8 класів. Тетяна Вакуленко погоджується, підтримує цю думку, і вони знають про це дуже добре. І що ми бачимо? Ми бачимо тенденцію, що результати навчання знижуються. Оце є проблема. А це означає, що ми не змінюємося. Ми такими самі, як були до війни. І ми так само діємо, як були до війни. У нас немає м'яких навичок цієї гнучкості і адаптивності для того, щоб ми зробили висновки. Але що ми можемо зробити, колеги? Я думаю, що нам треба переглянути І ще раз послухати це дослідження, зробити висновки за результатами всього дослідження. Воно буде в повному варіанті на сайті Державної служби якості освіти, організації EdCamp, всюди в доступі і в англійському варіанті, і в українському варіанті. І перший том – це том, який стосується безпосередньо учнівства, а потім ми ще будемо говорити про вчителів. Ми потім будемо говорити ще про освітнє середовище і про інші чинники і фактори, які впливають на організацію освітнього процесу. Так ось, друзі, ви знаєте, до того, як ми перейдемо зараз до самої презентації, хоча мої колеги вже дуже багато сказали про результати, і ці результати переплітаються всі з міжнародним виміром. Ми не сильно відрізняємося від посередньому по всіх країнах, де проводилось дане дослідження. Але я хочу зробити, якщо ви дозволите, наперед три висновки. Перший висновок. Нам потрібно змінювати і урізноманітнювати підходи і саме освітнє середовище. Друзі, школа має стати не тими стінами, які були до цього. Ми маємо вийти за межі школи як в фізичному, так і в ментальному розумінні. Ми маємо піти до батьків. Ми маємо піти до громади. Ми маємо почати нарешті комунікувати школи між школами. Вчителі мають нарешті отримати ту ступінь мобільності, яка дозволить їм бути всюди. Як це зробити? Давайте шукати варіанти, давайте шукати підходи. Це перше. Друге, нам конче необхідна підтримка вчителів. Для того, щоб вчитель математики міг ефективно застосовувати методики соціально-емоційного навчання, він повинен знати методологію, як це робити. Для цього необхідне навчання, для цього необхідна підтримка. І я думаю, що ми цю підтримку після нашого дослідження теж можемо обговорювати. І це дуже буде важливо для нас. І на сам кінець. Що нам дає це дослідження? Я сподіваюся, що пане Олександре і пане Андреас, ми зможемо продовжувати це дослідження і дати цей інструмент вчителям, щоб вчитель безпосередньо в класі міг сам вимірювати прогрес кожного учня. Ось це буде дуже важливим. Тому, як на мене, три висновки, вони очевидні і вони дуже важливі для системи освіти, яка зараз в умовах війни, яка зараз страждає. Ви знаєте, друзі, останнє наше опитування, ми проводимо опитування вчителів з 2019 року. Воно показує кожного року зниження мотивації учнів до навчання і підвищення тривожності і стресу у кожної дитини.
В таких умовах конче необхідна підтримка кожної дитини, але й також необхідна підтримка вчителя. Тому давайте думати, як ми маємо застосовувати оці методики соціально-емоційного навчання і як ми можемо їх рухати в майбутньому. Багато запитують, що таке соціально-емоційні навички. Я про це дещо сказав. Я сказав, що вони передбачені у державному стандарті зараз, вони передбачені в нормативних документах, тому, друзі, залишається нам тільки одне – брати і впроваджувати їх в життя. Для чого вони важливі? Вже про це говорили мої колеги, і що вони охоплюють також. Ви знаєте, я думаю, що ми... Воно щось не рухається у мене далі. А, рухається. Друзі, трішки статистики. Ви можете подивитися світовий вимір, всі країни, які брали в дослідженні, і ви можете побачити український вимір, ті країни, які брали в дослідженні. Це майже 3000 учнів 10-річного віку, майже 2000 учнів 15-річного віку і 196 шкіл. Це абсолютно репрезентативна вибірка, і ми проводили це дослідження в тих регіонах, де дозволяла безпекова ситуація, за виключенням обласних центрів, де ми не хотіли умисно проводити таке дослідження. Що стосується інструментарію, то ви можете подивитися, що опитувальники були складені з певними твердженнями і складали таку велику п'ятірочку. Це виконання завдань, регуляція емоцій, взаємодія з іншими, широта кругозору і залученість. І в кожному з цього пелюстка квітки ми мали питання, на які діти наші відповідали. Що стосується дослідження 1 травня, багато питань виникло і запитань у тому, що ми їх презентували у вигляді 5 ключових дистанціях. Всі запитували, що таке дистанції? Як їх тлумачити? Друзі, ми довго дискутували з приводу того, яке слово підібрати. Можете його замінювати на розриви, можете його замінювати на прогалини, як вважаєте за потрібне. Ми домовилися з колегами, що ми будемо називати саме і використовувати слово дистанції. Тому прошу це врахувати і використовувати в нашому дослідженні. Що стосується, колеги, вікових дистанцій. Так ось я хочу сказати, і певне вже ми про це довго говорили, пам'ятаєте, в 1 травня ми про це сказали, що розвиток соціально-емоційних навичок 10-річні діти показали, сформованість показали набагато краще, чим 15-річні діти. Але якщо ми їх відрізняємо, або ми говоримо про розриви між 10-річними і 15-річними, то прошу звернути увагу, що в 10-річних дуже добре сформовані такі навички, як мотивація досягати, довіра і оптимізм, Натомість у 15-річного віку дітей це співпереживання, толерантність і відповідальність. Тобто з часом і ті вчителі, які працюють з такими категоріями учнів, можуть чітко розуміти, що саме на даний момент відбувається з 10-річними і 15-річними дітьми. Також ми подивилися, друзі, питання, яке стосується гендерних розривів. І ви знаєте, тут за гендерними ознаками при переході від 10-річного до 15-річного віку такі навички збільшуються переважно на користь хлопців. Однак це в Україні. Я говорю зараз про Україну, тому що тенденція в світовому вимірі вона трішечки інша. В Україні вона збільшується на користь хлопців. Єдине виключення – це толерантність, яка переважає у дівчат. І вона практично з віком не змінюється. І, друзі, також цікава тенденція. Якщо у світі серед 15-річних товариськість і креативність більш розвинені у хлопців, це світовий вимір, то в Україні товариськість і креативність більш розвинута у 15-річних дівчат. Оце такі результати, які ми хотіли сказати щодо їхнього навчання. Андреас вже декілька слів говорив щодо несприятливих передумов для навчання. Тут на графіку ви можете побачити середній показник по дослідженню, він відзначений жовтим кольором. І що стосується України, вона позначена синім кольором. Так ось, друзі, всі соціально-емоційні навички в залежності від несприятливих передумов до навчання погіршуються. Тому тенденція абсолютно доказова і погіршується більше, чим це погіршується у всіх країнах, в яких ми проводили наше дослідження. І, власне, що стосується розривів щодо здоров'я і благополуччя, то, колеги, тут ми можемо побачити, знову ж таки, синя стрічка – це Україна, жовта стрічка – це середній показник. Так ось тут діти 15-річні в Україні показують кращі результати. Тобто вони показують, що вони краще сплять, вони показують, що вони мають можливість займатися фізичними вправами, вони показують, що вони мають можливість нормально харчуватися. Єдине, що ми не відрізняємося, це тютюнопаління і вживання алкоголю, на превеликий жаль, таке ж саме, як середній показник по країнах, які брали участь у дослідженні. Що стосується, друзі, стійкості власного здоров'я і благополуччя. Ви знаєте, тут ми маємо звернути детальну увагу на цей показник, Тому що в Україні він найвищий серед усіх учасників дослідження. А саме, ті діти, які мали несприятливі передумови до навчання, показали, їх майже 12%, показали, що вони краще володіють такими навичками, як емоції, вони почувають себе щасливими. І це добрий результат. В чому? Тому що ми бачимо, що війна, очевидно, досить сильно впливає на кожного з учня, але при цьому 12% таких дітей залишаються стійкими, і ми можемо думати, як розвивати такі навички і інші навички у цих дітей. Що стосується задоволеності стосунками з іншими, тут прошу звернути увагу, колеги, на вам він виданий як жовтий і помаранчевий, це задоволений і дуже задоволений. Так ось, наші діти показують, що вони задоволені і дуже задоволені, це майже 80% своїми стосунками з батьками чи опікунами. Це на першому місці. На другому місці вони задоволені або дуже задоволені своїми стосунками з друзями і подругами, потім однокласниками і однокласницями, і також своїми стосунками з учителями і учительками. Теж, як на мене, досить високий показник, і він по Україні більший, чим в середньому по дослідженню. Що стосується, друзі, кар'єрних перспектив, ми вже з вами про це дещо говорили, я не буду повторюватися. Я хотів вам показати інший слайд. Це слайд дистанції щодо прогулювань занять і запізнень на уроках. Отут ви можете побачити Україну третю зверху, якщо вам добре видно, і подивитися, наприклад, коли Андреас розказував про Японію, розказував про Китай, подивитися їхні цифри, які стосуються запізнення на уроки, які стосуються пропуску занять. Там, де діти менше пропускають уроки, і там, де вони менше пропускають, запізнюються на заняття, вони показують кращу сформованість м'яких навичок. Тому прошу це також врахувати. Друзі, завершуючи нашу презентацію, бо в нас є питання з регламентом, ви знаєте, що наше дослідження підтверджує, чому важливо розвивати соціально-емоційні навички.
Тому що, по-перше, вони позитивно впливають на здоров'я і благополуччя, вони позитивно впливають на задоволеність життям, а також покращують освітні результати і відкривають перспективи щодо професії та кар'єри. Це корелюється абсолютно у нашому дослідженні. Вони стануть також помічними на більш високих освітніх рівнях, де вимоги і навантаження є вищими, через що можна не впоратися і випасти з навчання. І також дуже важливо, друзі, і для України, напевно, це дуже важливо, що вони є ресурсом для скорочення нерівності у досягненні важливих життєвих результатів. Тому, власне, висновки, про які ми будемо з вами говорити сьогодні, певно, і ці дні будемо говорити, ми будемо враховувати кожне це дослідження і думки кожного з учасників, що ми маємо з цим робити. І, власне, сказати одне. І я тут повністю погоджуюся зі своїми колегами, що соціально-емоційні навички, як і будь-які компетенції, які ми хочемо розвивати з вами, вони мають бути в синергії з усім іншим. Неправильні висновки дехто робить, що от давайте зараз почнемо говорити тільки про соціальні емоційні навички і відмовимося від будь-яких знань, які ми отримуємо в школі. Ні, цього не буде. Це має бути синергія, яка може бути поєднання і з творчістю, і з культурою, і з спортом, і абсолютно з іншими підходами, які найкраще застосовувати в кожній окремій громаді. Ми маємо з вами в освіті зробити таку децентралізацію, де кожна школа буде суб'єктною, де кожна школа буде спроможною і де кожна школа буде використовувати ті найкращі можливості, які у них є. Дякую вам.
Пане Руслане.
Але на завершення, Олександре, я в регламент вклався. Я бачу, ви там 3 рази тільки мені пальцем показали. Але найкраще, друзі, я хочу вам, я вже от в Львові про це казав, але насправді це підходить дуже і тут. У нас дуже складні нормативні документи. Якщо ми візьмемо державний стандарт, закон, його важко деколи розуміти. Тому я не дивуюся, що вчителі інколи дуже довго вникають в ті нормативні акти. Вони не просто і складно читаються, їх не просто розуміти. Але ми знайшли вихід з ситуації. Іван Якович Франко вклав державний стандарт у 4 рядки. І соціально-емоційне навчання. Пам'ятаєте? Дух, наука, думка, воля. Не уступить пітьмі поля. Не дасть спутатись тепер. Розвалилася руїна, покотилася лавіна, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день. Дякую.
Спасибі, пане Руслане.